Хай ім'я Господнє буде навіки благословене. Хочеться на алтар йому принести це вічне алелуя. За те, що ми всі знайшли цю благу частку, як Марія, і сіли у ніг Ісуса Христа, щоби нам слухати вічне і неізмінне Слово, яке нам дає Господь. Слава йому за це. Еклезіаст подав нам хорошу пораду, улюблені, і каже такі слова: «Пізнав я, що все, що робить Бог, воно пробуває повіки. До того не можна нічого додати, і з того нічого не можна і взяти. І Бог так робить, щоби усі благоговіли перед Ним». Слава Ісусу! Улюблені, каже Еклезіаст, що він пізнав, що він це знає твердо і впевнено, що все, що робить Бог, пробуває повіки. Слава йому! Який наш Бог досконалий, вчинки, діла Його досконалі, слава йому за це. І як свого часу Божі мужі нам дають таку чудову пораду про нашого Бога, що наш Бог пробуває повіки, це в повторенні закону. Ось, так само Ісус Христос пробуває повіки, і Дух Святий, який є в нас, Він пробуває повіки, слава Йому за це. Так само Слово Господнє пробуває повіки, адже всяке тіло як трава, і слава людини як та квітка на траві. Зісохла трава, і цвіт упав, а Слово Господнє повік пробуває, а це слово, що звіщене вам у Євангелії. Приємно, що це Слово Боже, яке пробуває повік, яке звіщене в Євангелії, сьогодні проповідується і проповідується для нас, дітей Господніх. Слава Ісусу! Так само Господь каже, що Його порада пробуває повіки, улюблені. Божий совет, то, що Бог оприділив, то станеться, слава йому за це. Ось. Так само, улюблені, Божий престол пробуває повіки, Господня правда пробуває повіки, Боже царство, ось, воно пробуває повіки, це є дім нерукотворний і вічний, ось. Боже святилище, воно є на віки вічні, ось, ім'я Господнє пробуває повіки. І так само ще Давид нам каже, що моє спасіння пробуває вічним, каже Господь. Чуєте, Боже спасіння, воно пробуває вічним. І для тих, хто ще не прийняв цього Божого спасіння, необхідно прийняти, улюблені. Тому що кара за гріх – то є смерть, а дар Божий – то є життя вічне в Христі Ісусі. Павло каже, апостол до римлян, що ми довели, що юдеї і гелени всі під гріхом. Ось, всі під гріхом. Адже написано, нема праведного ні одного. Чуєте, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але всі отримують оправдання даром через Ісуса Христа, через Його дорогоцінну кров, яку Він пролив, через Його дорогоцінне тіло, яке було розп'яте на хресті за нас, улюблені, ми отримуємо оправдання, і ми маємо це від серця душі глибоко цінувати. Слава Ісусу! Тому необхідно прийняти цей дар Божий, що є вічне життя в Ісусі Христі. Це є дарунок, це є по благодаті, це не є заслужене людськими ділами, улюблені, а це заслужив Син Божий Ісус Христос на хресті. Слава навіки Йому! Алілуя! Тому ми маємо глибоко собі взяти до серця, що все, що робить Бог, воно пробуває повіки, до того не можна не додати, не відняти. Слава Ісусу! І для чого це так Бог робить? Щоб всі люди благоговіли перед Ним. Бог бажає, щоб люди усі мали страх Божий, боялися Бога і мудро поступали не тільки вчинками, але думками, серцем, душою теж благоговіли і свято жили, і думали мудро, погані думки вичерпували геть з серця, ті апатії, що були колись, викидували, а наповнялися ціллю і метою жити для Бога. Слава Ісусу! Тому що мета нашої віри – це спасіння душі. Алілуя! І ми, каже, Бога не бачивши, но віруємо і радіємо радістю невимовною і преславною, бо досягаємо мети віри нашої – спасіння душі. Так сказав апостол Петро Святий. Слава йому за це, нашому Господу. Алілуя! Що таке означає слово благоговіння, улюблені? Це є союз, з'єднання і совокупність чотирьох речей. Чотирьох речей. Це перше – страху, друге – смирення, третє – покірливості і четверте – глибокої поваги до Бога. Оце має бути з'єднання у нас, має бути це благоговіння наше перед нашим Богом живим і правдивим. Слава Ісусу! До євреїв сказано, що Ісус Христос був почутий за своє благоговіння. Він зо слізами і воплем великим звертався до Отця, улюблені, і був почутий за своє благоговіння. Бог хоче, щоб ми мали теж велике благоговіння перед нашим Богом. Адже сам Давид теж робить велику засаду, що він благоговіє перед Богом і молиться до Бога, і просить у нього, і каже: «Збережи душу мою, каже, і утверди слово, яке ти мені обіцяв, бо я благоговію перед тобою». Ось велика засада і опора в нас має бути, щоб ми всі, дорогі християни, благоговіли перед нашим Богом. Слава Ісусу! А Еклезіаст радить для тих, хто не хоче боятися Бога, ось, то він дає таку чудову пораду, щоб вони виправилися, і каже: недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом. Недовго протримається. Ось тому треба благоговіти перед Богом, щоб довго триматися на землі, щоб Богу служити, бути взірцем, бути світлом, де є світло, розуміння, сім'я, де є Божі велике благословіння, що навіть собі не уявляєш, що Бог має такі скарби для тебе заховані, такі має великі благословіння, що обіцяв тобі. Слава йому, який чудний Господь, улюблені.
І тому Давид закликає і каже: хай благоговіють перед ним все насіння Ізраїля. Всі покоління, всі насіння, нащадки, всі хай благоговіють перед Господом. Так само ще сказано, улюблені, про Ноя, який, благоговіючи, приготовив ковчега, ще не було видимо цього потопу, а він вже благоговів для спасіння дому свого і нею засудив весь світ і стався наслідником праведності по вірі. Слава Ісусу! Ось. Якби Ной не мав благоговіння, не мав віри, він би всіма цими грішними людьми міг теж бути потонутий. Але він, улюблені, побудував ковчега, та як йому Бог сказав, благоговіючи перед Богом, маючи віру, і він не загинув. Слава Ісусу нашому! Алілуя! До євреїв сказано, <clears throat> каже: отож ми, що приймаємо царство непохитне, каже, будемо хранити благодать, якою будемо служити Богу благоугодно з благоговінням, каже, тому що наш Бог є огень поїдаючий. Ось, ми приймаємо Царство Боже, яке є непохитне, вічне, і нам необхідно всім християнам зберігати це Царство Боже внутрі нас. Адже Царство Боже – це не їжа і питво, а Царство Боже – це є праведність, мир і радість у Дусі Святому. Алілуя! І каже, хто цим служить Богові, той милий, улюблені, Христові і Богові нашому. Слава Ісусу! Тому необхідно, щоб ми так щиро служили Христові і були милі для нашого Бога. Слава Ісусу! Так само, улюблені, цар Дарій, коли побачив велике чудо над Даниїлом, як чудно Бог його спас від сили левів, і він дає наказ, каже: мною дається повеління, щоби у всій області царства мого тремтіли і благоговіли перед Богом Даниїловим, тому що він є Бог живий, присносущий, і царство його несокрушиме, і володіння його без кінця. Він визволяє і спасає, і звершує чудеса і знамена на небі і на землі. Він визволив і Даниїла від сили левів. Слава Ісусу! Він побачив чудо над Даниїлом, ось, і він дав таке повеління, щоб всі боялися Бога Даниїла, Бога живого і правдивого, присносущого. Слава Ісусу! Так само Божий пророк Малахія дає нам слово обітниці. Каже: а для вас, що благоговієте перед іменем моїм, зійде сонце правди і уздоровлення в проміннях його, і ви взиграєте, як тельці упитані. Слава Ісусу! Таке буде Боже благословіння для тих, хто благоговіє перед лицем Божим. І так само Малахія від імені Бога задається таке питання, і це для хто є такий безбожний, <clears throat> це має бути дуже соромно. Каже Господь: якщо я є отець ваш, то де пошана до мене? Якщо я Господь, то де благоговіння передо мною? Говорить Господь Саваоф. Священники, каже, що мене безславите, ім'я моє ви безславите.
А чим вони Господа безславили? Вони говорили, що трапеза Господня не стоїть, не варта поваги. І це було для Бога боляче, що вони такі говорили нерозумні слова. І Йов свого часу прославляє Бога і говорить: навколо Бога страшна величність, Вседержитель, ми не можемо посягнути Його, Він великий силою, судом і повнотою правосуддя. Він нікого не пригнічує, тому хай благоговіють перед ним люди, і хай бояться, тремтять перед ним всі мудрі серцем. Хто має мудре серце, буде боятися Бога, буде благоговіти перед Богом, улюблені. І як тут мудро сказано, що Бог нікого не пригнічує, нікого не мучить, нікого не пригнічує, улюблені. Такий добрий наш Бог, слава Ісусу. Як Господь одній дорогоцінній людині відкрив, каже, там, де є насилля, каже Господь, там мене нема. Слава Ісусу! Адже наш Бог, Він є Бог любов. Слава йому за це. Божий пророк Ісая говорить, тому так каже Господь про дім Якова, Господь, який викупив Авраама, тоді Яків не буде у соромі, і лице його більше не поблідне, бо коли побачить у себе дітей своїх, діло рук моїх, що вони свято будуть шанувати ім'я моє, і свято шанувати святого Іакова, і благоговіти перед Богом Ізраїля, тоді заблудші духом пізнають мудрість і нерозумні навчаться послуху. Знаєте, велике щастя і благословіння Бог дав для синів Ізраїля. І каже, що вони побачать, що їхні діти ось свято шанують і благоговіють перед Богом. <clears throat> Нема великого щастя для батьків, ось коли бачать, що їхні діти служать і благоговіють перед Богом і служать Богу. А коли діти є в гріху, алкоголю, в куріннях, в матюках і інше, яке це є велике горе для батьків. Ось. І тому ми маємо за дітей молитися і виривати їх з цього погибелі огня, улюблення, щоб вони пізнали Бога, і в нам була радість, що вони свято шанують Бога, благоговіють. І як мені сказав Бог, що прийде час, що твої діти схиляться і прославять ім'я моє велике Господнє. Це є дуже приємно. Я вірю, що так станеться, бо це сказав сам Господь. Слава Ісусу! Осія свого часу сказав: після того навернеться сини Ізраїля і знайдуть Господа Бога свого <clears throat> і Давида, царя свого, і будуть благоговіти перед Господом благістю Його в останні дні. Після чого вони навернуться? Після того, що в них не було ні царя, ні князя, ні жертви, ні жертівника, ні терафіма, ні іншого. Ось, але прийшов час, і що вони навернуться до Господа, улюблені, і будуть благоговіти перед Богом, і знайдуть Давида, свого царя, і будуть благоговіти перед Господом благістю Його останні дні. Дав би Бог, щоб ми благоговіли перед Богом благістю Його всі дні. Слава Ісусу! І так само ще Неємія молиться до Бога і каже: «Молю тебе, Господи, хай буде ухо Твоє уважне до молитов раба Твого і до молитви рабів Твоїх, що люблять благоговіти перед іменем Твоїм». Я знаю, що церкви, діти Божі Христові, браття, сестри, є дуже багато, що благоговіють перед Богом. Як це було дуже тяжко Божому пророку Іллю. Він каже: «Я сам лишився, ось нема вже кого». А Бог каже: «7000 я лишив, що не поклоняються Ваалу, а люблять Господа». Слава Богу! Є дуже багато християн, братів, сестер, що люблять Бога, благоговіють перед Ним, і серце радіє за них, що моляться і підтримують в молитвах, щоб ім'я Господнє навіки славилося. Тому, улюблені браття, сестри, візьмімо собі на наше духовне озброєння, щоб ми що пізнали, що Бог, що робить, пробуває повіки, Він це робить, щоб ми благоговіли перед Ним. До того не можна ні додати, ні відняти. А ми навчимося благоговіти перед Богом, бути мудрими. Адже ті, хто не хоче благоговіти, Еклезіаст радить, що вони довго не протримаються. Ось, а ми маємо повіки стояти, адже написано в Божому Слові, що той, хто виконує волю Божу, пробуває повіки. Слава Ісусу! Тому що Ісус, коли свого часу був на землі, і прийшли його мати, рідня його, ось браття, сестри, і каже: «Ось твоя мати, і брати, і сестри прийшли». А Ісус показав рукою на всіх, хто слухали Слово Боже, каже: «Ось моя мати, браття і сестри. Той, хто слухає Слово Боже і виконує, той мені брат, сестра і мати». Слава Богу, щоб ми всі були рідня Ісуса Христа, щоб ми виконували Його Слово, улюблені. Тоді ми будемо пробувати з Ним повіки в Його царстві, як ми війдемо в Його оселю. Слава Ісусу! Тому ім'я Господнє хай буде прославлене. Навчимося благоговіти. І візьмімо, як цей ангел летів серед неба і казав: «Побійтеся Бога». Дав би Бог, щоб всі побоялися, мали страх Божий, щоб не мали такого язика лютого, жорстокого, ось, яд аспідів на їхніх устах, щоб цього у нас не було, улюблені. А щоб ми боялися Бога і зрозуміли, що ми спасаємося Божою правдою незалежно від закону, улюблені. Адже Павло каже, ми довели, що законом не оправдається ні одне тіло, а по Божій благодаті, вірою в Ісуса Христа, ми маємо спасіння. Ім'я Господнє хай буде навіки прославлене, йому честь і слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.